Дитина під колесами. Через що у самому центрі міста школярка потрапила у ДТП. Обов'язкова довідка від лікаря. Чи достатньо буде записки від батьків, якщо дитина хворіє до 10 днів? Спеціальний репортаж програми. Магістри Державного університету отримали дипломи. Про те, де молодим фахівцям шукати цікаву роботу. Вітаю вас в студії Максим Грабовський. Ви дивитесь інформаційну програму «Дзеркало». Далі докладніше про останні події. Одного окупанта знищено, двоє отримали поранення. Минулої доби бойовики 6 разів порушили режим припинення вогню, повідомляють у штабі операції Об'єднаних сил. Противник двічі застосовував заборонене мінськими домовленостями озброєння. З мінометів, великокаліберних кулеметів та гранатометів окупаційні війська гатили біля Пісків, Кримського, станиці Луганської. Одного нашого захисника поранено.
Від початку цієї доби, станом на 12 годину, в районі відсічі та стримування російської агресії в Донецькій і Луганській областях ворожих обстрілів поки не фіксувалося, втрат у лавах українських військ немає. Ситуація залишається повністю контрольованою підрозділами Об'єднаних сил.
Збив просто на пішохідному переході. Напередодні під колеса автівки потрапила 10-річна дівчинка. На відео з вуличних камер видно, як дитина вибігла на дорогу, коли інші пішоходи стояли на тротуарі. Постраждалу з підозрою на перелам гомілки ушпиталили в дитячу травматологію. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження, повідомляють правоохоронці. Через аварію рух тролейбусів 8-го маршруту в обидва боки перекрили. Комунальний транспорт рухався в об'їзд. Більше про цю та інші новини читайте на сайті DNews.dn.ua. Політична інтрига. Народний фронт готується до з'їзду партії. Чи висунуть у президенти Яценюка? Тим часом вже зареєстровані кандидати в регіонах зустрічаються з виборцями та обговорюють нагальні питання. Які? Дивіться.
Гідна зарплата, підтримка малого та середнього бізнесу – запорука економічного росту країни. У цьому впевнена Юлія Тимошенко. Каже, чим більше грошей витрачатимуть українці, тим більше товарів вироблятимуть наші підприємства. Вважає, збільшити доходи населення мінімум втричі цілком реально. Найбільше уваги, на думку Тимошенко, потребують працівники соціальної сфери, лікарі та вчителі.
Ми, як країна, програли головну конкуренцію. Ми програли конкуренцію за людину. Якщо в сусідній Польщі в 3,5 рази вищі доходи, ніж у нас, Важко туди переїхати нашим лікарям, освітянам. А якщо в країнах старої Європи, такі як Німеччина, Великобританія, доходи в 16 разів більше, ніж у нас. А ціни у нас всі однакові, це ж глобальний ринок. У мене питання, ми зможемо так вижити?
А зниження ціни на газ для населення має стати першочерговим рішенням новообраної влади, додала Тимошенко. Питання завищених сум в останніх платіжках за газ із жителями Черкащини обговорив Олег Ляшко. Каже, знизити тарифи можливо за рахунок збільшення видобутку власного блакитного палива та енергомодернізації підприємств.
От жива людина, Галина Павлівна, отримала рахунок за газ 9 тисяч гривень. У неї 1,5 тисячі гривень пенсія і в її чоловіка 1,5 тисячі гривень пенсія. А де в людини гроші взяти, щоб заплатити за цей газ? Українське вугілля, український газ, українська нафта, український торф, енергетика сонячна, зелена. Оце те, що дасть альтернативу дорогому імпортному газу. І енергомодернізація. Інвестувати, заміна вікон, котельень, дверей, теплотрас, щоб не платили космічні тарифи за те, що гріють повітря.
Політична інтрига. Чи піде Арсеній Яценюк у президенти? Член Народного фронту Максим Бурбак на своїй сторінці в соцмережі підкреслив, партійний актив підтримує кандидатуру лідера, але останнє слово за з'їздом.
Від рішення Народного фронту залежить не лише перебіг, а й результат виборів. Можливо, від нашого рішення залежить, хто стане президентом України. Саме тому такий інтерес до з'їзду Народного фронту.
Захід запланований вже на цю суботу, 2 лютого.
До будинку культури у прифронтовому Чермалику повертається мирне життя. Аварійна будівля повністю відремонтована, встановлені лаштунки, є нове музичне обладнання. Хто допоміг у відновленні, дивіться далі.
Село Чермалик. Сьогодні вся увага місцевих до будинку культури. Адже під час бойових дій саме він постраждав найбільше. За 5 років оновлений осередок культури приймає перших гостей. Пані Людмила – корінна жителька Чермалика. Вона нетерпляче чекає концерт. Говорить, на свята тут лунатиме музика, а в будні можна буде збиратися разом, аби вирішувати ті чи інші питання.
Давно ждали, долго ждали этого события. До этого ходили в маленькую комнатушку, как бы ни было. У нас работают, все кружки работают. И приятно, что мы собрались в этом зале большом, что очень, ну, мы очень рады, очень довольны.
Жителям бракувало місця для відпочинку та позитивних емоцій, розповідає голова сільської ради Олена Табія. Мріяли, аби аварійна будівля отримала друге життя.
Появились благотворительные фонды, и была возможность у нас отремонтировать. Мы это сделали. Мы обратились в фонд, обратились в Харвест Холдинг, и нас услышали, и мы поучаствовали в программе. И вот с их помощью, при их финансовой поддержке, силами и трудом наших жителей мы сделали такую красоту.
Цього року Чермалик святкуватиме 240-й день народження і відреставрований будинок культури – чудовий подарунок, діляться враженнями місцеві.
Люди соскучились за музыкой, за положительными эмоциями, ну, мне кажется, это здорово.
Капітальний ремонт покрівлі концертної зали, нові куліси та завіси для сцени. У реконструкцію будівлі агрохолдинг «Харвіст» інвестував близько 2 мільйонів гривень. Відновлення будинку культури – це нова сторінка у розвитку та відродженні Чермалика, підкреслив заступник директора Ілліч Агродонбас Василь Берков.
Объект, в котором, скажем так, сконцентрировались все силы неравнодушных людей, всех организаций, все те, которые хотели создания мира и развития для поселка, возрождения нашей громады. И, конечно же, наша компания не могла остаться в стороне. ДП «Ильич Агродонбасс» 2 года активно вместе с местными жителями, с неравнодушными гражданами, организациями мы восстанавливали Дворец культуры.
До святкової атмосфери долучилися Анна Мальцева, Кирило Піхно. Інформаційна програма «Дзеркало».
Приїхав у прифронтовий Чермалик і народний депутат України Олександр Вілкул. Поспілкувався з селянами та місцевими чиновниками, на що звернув увагу у наступному матеріалі. Зруйновані будинки та розбиті дороги. Державних грошей, аби відновити прифронтові селища, бракує, та люди не винні.
И очень неправильно, когда говорят, что вот вы остались один на один со своими проблемами. Это не так. Есть очень много нормальных людей и бизнес, который помогает, и мариупольцы, есть и нормальные народные депутаты.
Щодо економіки, на думку Олександра Вілкула, в Україні можна забезпечити зростання ВВП, якщо держава відмовиться від іноземних кредитів і буде розвивати внутрішній ринок, продаватиме не сировину, а готову продукцію.
Итальянская сантехника и польская керамика производятся в том числе из нашего сырья. Покупают у нас сырье за копейки, а обратно нам продают уже готовую продукцию по европейским ценам. Здесь, в нашей стране, должны быть заводы и предприятия по производству продукции с более высокой добавленной стоимостью, а не сырье продавать. Тогда будут и высокие заработные платы, а значит, и достойные пенсии, и достойный уровень жизни. Это сотни тысяч рабочих мест.
А ще допомогти мають законопроекти, які він із однопартійцями вже подав до Ради, каже нардеп. У них йдеться про те, як вивести країну з кризи та забезпечити попит на українську продукцію. Щоправда, поки ці пропозиції у залу для голосування не внесли. Антон Шмук, інформаційна програма «Дзеркало». Стояти у черзі за медичною довідкою чи достатньо письмового пояснення від батьків, аби у школі точно розуміли, що ваша дитина хворіла та не прогулювала уроків. Цього тижня відповідь на це питання шукала Валентина Чурікова.
У спеціалізованій школі номер 3 на карантині 7 класів. Занедужали з 1 по 9. Усього майже 100 учнів. Третьокласники вже перехворіли. Ті, хто пропустили уроки, принесли довідки від лікаря.
У меня болело горло, голова. Мы пошли к врачу, сказал, что там как с этого какого-то по числа надо посидеть дома.
Минулого тижня хворіла 9-річна Софія, тому батьки лишали дівчинку вдома.
Где-то на прошлой неделе я болела. Ну, я сидела дома с бабушкой. Мама сходила к врачу, и врач написал записку.
За прогулами у школі стежать класні керівники. Саме вони з'ясовують причини пропусків уроків та збирають документи для звіту.
Это все справки, это все записки, которые пишут родители. Они хранятся у меня вот в файле в течение месяца. В конце месяца мы сдаем сведения об отсутствующих. И в конце года они у нас, в конце года мы их складываем в личные дела, они хранятся в личных делах.
Якщо дитина відсутня на уроках до 10 днів, то батьки можуть написати письмове пояснення. Але якщо більше, тоді необхідна медична довідка, розповідає директорка школи Наталія Топорикова.
Классные руководители каждый день обзванивают родителей, и все дети, которые болеют, у них будут справки. Это началось 25-го, мы закрыли один класс, в понедельник закрыли еще классы.
Медики наголошують, з високою температурою, кашлем та хворим горлом дітей необхідно вести у лікарню.
Это надо обращаться немедленно к врачу, конечно же. Потому что здесь могут быть разные подводные камни и неожиданные моменты, даже для сомнительных, даже для докторов бывают непонятные моменты.
У департаменті освіти стверджують, причини відсутності дитини бувають різні. Про всі батьки мають повідомляти вчителям або директору.
Якщо дитина виїхала кудись на оздоровлення, може бути таке. Дитина поїхала на якісь збори, змагання, може бути таке. Батьки звертаються до навчального закладу, а директор пише відповідний наказ, щоб вважати відсутність дитини поважною. Цей наказ є наказом для педагогів школи.
Фахівці наголошують, якщо дитина відсутня у школі більше ніж 10 днів без поважної причини, то справою займуться поліція та служба у справах дітей. Валентина Чурікова, Нестор Бондаренко. Інформаційна програма «Дзеркало».
Збирай та розділяй. Сьогодні у 26-й школі підбили підсумки зі збору макулатури та пластика за місяць. Скільки вдалося здати вторсировини та навіщо сортувати відходи? З активними учнями поспілкувалася Анна Слюсарева.
Марія, восьмикласниця, розповідає, розділяти сміття вона з однокласниками почала ще восени.
Таким образом, мы сможем помочь нашей природе и решить некоторые проблемы экологии. Ведь полезнее будет сдать весь этот мусор на переработку и получить из этого другие полезные вещи, чем просто засорять нашу планету.
Особливо стараються молодші учні, розповідає однокласниця Марії Аліса. Дітлахів заохочуючи яскравими долоньками з кольорового паперу, на яких дитина пише ім'я та вказує, скільки кілограм вторсировини вона здала. До того ж організували виставку з пластику.
Решили показать виды пластика, которые можно перерабатывать и на что именно их можно переработать. То есть разные подделки, а также мы показали, какие виды пластика можно перерабатывать, какие нельзя.
Проєктом «Збирай та розділяй» керує вчителька фізики Лариса Малікова. До цієї ініціативи громадської спілки «Зелений центр Метінвест» долучилися восени і вже зібрали майже 5 тонн макулатури. На думку вчительки, важливо прищепити любов до природи саме дітям. Тоді вони навчать своїх батьків.
Наша цель не столько собрать деньги на этом проекте, сколько научить каждого ученика нашей школы разделять вторичное сырье у себя дома и в школе. Начали мы с простого, то есть мы взяли просто пластик и просто бумагу.
Маріупольці мають розділяти сміття за фракціями – папір, скло та пластик. А в школах такої вторинної сировини забагато, говорять спеціалісти.
Тут больше будет бумаги. Бумаги и полиэтилена, или полиэтилентерефталат, это наши бутылки пластиковые, вода, соки, любые напитки, это все у детей в большом количестве.
У пілотному проєкті беруть участь ще 6 шкіл. На їхньому рахунку 7 тонн макулатури та майже 200 кілограмів пластику. До того ж в планах його переробка.
После того, когда мы собрали весь этот пластик, всю эту макулатуру, мы по пластику, в частности, посмотрим, может быть, мы зайдем уже в конкретную организацию нашей переработки в Мариуполе этого продукта.
Анна Слюсарова, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало».
Життя наче випробування. Олена Поляк з прифронтового Пільного потрапила під потяг. Відтоді має інвалідність. Чоловік та рідна сестра її підтримують, але жінці без сторонньої допомоги не вижити. Історію продовжать мої колеги.
Антоніна щодня навідується до молодшої сестри Олени.
Как друг, как сестра, как советчик. Я все время советуюсь, хоть я старшая, но я советуюсь с ней.
У дитинстві вони ледь не втратили одна одну. Антоніна з ризиком для свого життя врятувала Олену.
Судорогой свело ногу, начала тонуть. Она, не умея плавать, полезла и вытащила меня. Спасла мне жизнь.
Та 8 років тому з Оленою трапилась біда, потягом їй відтяло ногу.
Перелезла там в неположенном месте и оказалась под колесами. Поезд тронулся. Я упала, раздавила кость, мышцы.
вены.
Потім тривала депресія. Вийти з тяжкого стану допомогли рідні.
Сестра меня поддержала, она постоянно была у меня.
Цілими днями чоловік Олени на підробітках. Жінка приречено показує власні документи з інвалідності. Третя робоча група та мінімальні виплати.
Как человек с одной ногой в забытом Богом уголке в деревне будет работать вахтером, дежурной в помещении, сторожем? Вообще это безглуздие.
Не може знайти роботу і сестра.
Если, например, в Волноваху я поехала, за работу спрашиваю, меня сразу, где живете? Там-то, там-то. Вам проблематично будет приехать, ездить каждый раз. Все.
Підтримка небайдужих людей – єдине, що рятує сім'ю Поляк. Гуманітарну допомогу фонду Ріната Ахметова отримують регулярно.
Года 4 уже получаю. И эту помощь мы ждем. Высчитываем и дни, наверное. Спасибо хотела бы сказать большое.
Ахметову Ринату Леонидовичу. Он помогает людям в такой сложной ситуации, как, например, мы. Я думаю, если б больше людей таких было, которые заботились бы о людях, то, наверное, бы людям проще было жить.
Мирним жителям Донбасу фонд Ахметова видав понад 12 мільйонів наборів виживання. Системна допомога врятувала понад мільйон людських життів. А занепасти духом не дає віра, що вже скоро на Донбасі настане мир.
Все равно люди надеются на будущее.
Оксана Корчма, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля. Інформаційна програма «Дзеркало».
Я замерзла страшно. Я тут у хаті.
Безсонні ночі, хвилювання та іспити. Цього дня студенти чекали 5,5 років. У Маріупольському державному університеті дипломи отримали майже 500 магістрів. І багато хто з них встигав поєднувати навчання з роботою. З випускниками поспілкувалася Тетяна Писарєва.
Історією Олександр Щекутєв захопився ще у школі. За цією спеціальністю вступив і до вишу. Під час навчання відмінник став переможцем Всеукраїнської студентської олімпіади. Отримував стипендію президента України. Наразі Олександр активно займається наукою, готується до аспірантури і водночас працює лаборантом.
Введение там различной документации, опять-таки вот с заведующим кафедрой мы готовим различные документы, отчетность. В принципе, этой документации в нынешнее время, в последние годы достаточно много.
А це Алла Ліверко. Любов до української мови у майбутнього філолога від шкільної вчительки. Наразі дівчина працює літературним редактором на телебаченні. Від роботи у захваті.
Більш сучасне, більш таки мова, якою володіє народ, людина, а не книжкова, як ми вивчаємо в університеті. Дуже багато новин, емоцій, правил, усього. Дуже класно.
Серед магістрів багато молодих людей, які не тільки вчилися на відмінно, але й займалися наукою, творчістю, були активними у житті університету та міста.
Я вам назову такую цифру, что более 1000 наших выпускников, обратите внимание, более 1000, живут, работают, учатся более чем в 30 странах мира, где они являются проводниками украинской культуры и духовности. Вот те знания, энергию, душу, которые вкладывают наши преподаватели и сотрудники в наших выпускников, и мы окружили их вниманием, заботой и любовью. Это дает нам право гордиться нашими выпускниками, что мы и делаем.
Уже в 15-й Маріупольський державний університет випускає магістрів. Цього року 70 з них закінчили університет з відзнакою. Тетяна Писарєва, Євген Бачев. Інформаційна програма «Дзеркало».
Це була остання інформація на сьогодні. Бережіть одне одного та дбайте про близьких.